Усім привіт! Мене звати Ярослава. Ви слухаєте True Crime Podcast «Дівчина у подкасті». У першому сезоні, в другій частині, я розповідаю про українських маніяків та серійних убивць. Дякую за ваші коментарі, підписки, зірочки та лайки. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал «Дівчина у подкасті», щоб бути в курсі новин, які стосуються самого подкасту і, звісно, кримінального світу. Посилання в описі під випуском. Цей епізод буде присвячений сатаністу-канібалу з Вінниці, 42-річному Сергію Любенку. У серпні 2015 року у соцмережах з'являється оголошення: безвісти зникла 30-річна жінка Катерина Обухівська та її 10-річна донька Ганна Христюк. Місяць їхні телефони вимкнені. Звісток жодних. Родичі звернулися в поліцію тоді, коли втратили зв'язок з донькою. Тобто першою зникла Катерина, її доньку згодом віддали співмешканцю, який представлявся як Андрій. Він приїхав із легендою, сказав, що Катерина сама не приїхала за дитиною, бо якраз збирає речі для їхньої спільної поїздки на море, а не дзвонила, бо втопила в річці мобільний. Після цього родичі втратили зв'язок ще й з Ганною, ученицею 26-ї Вінницької школи. Там тривалий час не знали, де поділася вихованка, бо ж про її відсутність мати не повідомила. Жінку того ж року восени знайшов лісник убитою в лісі в районі населеного пункту Нивка, розташованого за 22 кілометри від Києва по Житомирській трасі. Та рідні упізнали її лише через 2 місяці. Випадково побачили сюжет по телевізору. Вони упізнали Катерину в обличчі мальованого фоторобота. Спеціалісти відтворили зовнішність убитої і на той момент вже захороненої як невпізнаний труп жінки. Попереду ексгумація та проведення експертиз, але одяг, в якому знайшли під Києвом вінничанку, її рідні вже упізнали. Минуло ще кілька тижнів, і до розслідування долучилися хмельницькі правоохоронці. 10-річну дівчинку, точніше рештки її тіла, знайшли на їхній території, на пасовищі біля села Заслучне Красилівського району. Житель села випадково знайшов голову дитини. Поліція – інші частини тіла. Поруч решток була футболка і спідничка, в яких той самий Андрій забрав Ганну від бабусі у Вінниці. Пізніше стало відомо, що Катерина познайомилася зі своїм майбутнім убивцею на сайті знайомств. Він представився Андрієм, хоча це не його справжнє ім'я.
І щойно почали шукати зниклих вінничанок, їхні родичі розказували, що Андрій втягнув Катерину в якусь секту. Він забороняв їй гарно одягатися, користуватися косметикою, інтернетом. Крім того, як розказала журналістам сестра Катерини, та останнім часом приймала якийсь препарат і говорила, що то вітаміни. Вона хотіла постійно спати, а всі розмови були тільки про Андрія. Раптом вона заговорила і про кінець світу, і про те, що її милий цілитель і рятує людей. Вона інколи була не те, що не в собі, а як в тумані якомусь, говорив брат убитої. Вона постійно була млявою та обірвала зв'язок із подругами. Через деякий час дивно почала поводитися і дівчинка. Майже весь свій вільний час Катерина проводила з Андрієм. Коли виявили труп Катерини і її доньки, тоді заговорили про те, що вбивство схоже на те, що їх позбавили життя заради якогось ритуалу. А в епізоді вбивства дівчинки взагалі мова йшла про канібалізм. Також родичі тоді переживали, що не можуть ні Катерину, ні Ганну поховати за християнськими традиціями. Поліція не віддавала їхніх тіл, а в школі, де б мала сидіти за партою 10-річна дівчинка, не казали дітям, що її немає більше. Однокласники думали, що дівчинка кудись поїхала з мамою і її другом. Про це вона казала друзям і дуже раділа такій перспективі. Ганна мала того навчального року стати ученицею 4 класу. Андрій одразу став головним підозрюваним. Цього чоловіка затримали в Києві з підробними документами, і він дав свідчення. Також під підозрою опинилася 19-річна дівчина з села Погоріла Вінницької області, з якою Андрій, якого насправді звали Сергій, а іноді він представлявся Назаром, паралельно зустрічався. Яка її роль в історії з ритуалом над 10-річною дівчинкою тоді не розголошували, а тим часом в селі всі думали, що ця Юлія потрапила в аварію і що її підозрюють в злочині, і в якому саме односельці не здогадувалися. Тоді правоохоронці коментували так страшну знахідку. Дівчинку розчленували, кинули на пустці в очерет, а звідти рештки могли витягнути тварини і з'їсти. Разом з тим казали, що в справі мало місце людожерство, бо підозрювані сектанти з такою релігією. В них знайшли окультну літературу. Більш того, цією справою зайнялися юристи, які звернулися навіть до проекту «Слідство ведуть екстрасенси», що виходило на телеканалі СТБ. Дитину просто розрізали на шматки і з'їли її печінку. Як розповідала згодом слідству спільниця Сергія Любенка, вона разом із ним задушила дівчинку, а у вбивстві матері Ганни Юлія Бойко участі не брала. Пригадати першу інформацію про цей злочин та те, як знайшли тіла вінничанок, можна з сюжету телеканалу ICTV. Далі фрагмент програми «Надзвичайні новини 2015 року».
Знаходились залишки ніг даної особи на цьому місці, а от тут знаходився одяг даної особи.
А кістки де були?
Кісточки були, значить, ось тут. Так, як фактично, як лежить людина, і залишки полишались. Плоть зійшла, а остались костомашки.
Що ж чоловік зробив разом зі своєю 19-річною спільницею з вінничанками? Чи дійсно там були акти канібалізму? Що встановило слідство? Друзі, якщо вам подобається цей подкаст, то ви можете підтримати мене фінансово на Buy me a coffee. Посилання залишу під випуском. Так ви можете стати частиною мого плану по витісненню із українського подкаст-середовища російських трукраймів. Адже чим якіснішим буде цей проект, тим швидше про нього дізнається якомога більше прихильників криміналу. Тому долучайтеся. Дякую всім! Катерина Обухівська працювала в меблевому магазині, жила з батьками. Дочку виховувала одна, з чоловіком Володимиром давно розійшлася. Ця жінка мріяла знайти справжнє кохання. Створила анкету на сайті знайомств і там списалася з цим Андрієм. Він тоді представився Назаром. І тоді він казав, що чуже ім'я взяв виключно для інтернету. І вони почали зустрічатися. Катя закохалася. Рідні та близькі Катерини, вони знали цього Андрія як столичного бізнесмена. На той момент 36-річний чоловік називався власником мережі аптек у Києві. Подруги та брат загиблої згадують, що цей чоловік не сподобався нікому, поводився дивно, майже весь час сидів удома, гуляти не виходив, тобто виходив тоді, коли стемніє, одягався погано, був неохайний і не любив фотографуватися. І от цей успішний бізнесмен, який стверджував, що має у столиці 5 квартир, не мав власного автомобіля, а приїздив до нареченої на маршрутці. В оточенні Катерини виникало багато питань до її обранця. «Ви знаєте, він не любить усього цього пафосу, тому й приїхав до мене на маршрутці», виправдовувалася перед подругами Катерина. Не приймала жінка як аргумент і той факт, що Сергій одягався зовсім не по-багатому та був дещо неохайний. Вона на це не зважала. Дивно, Сергій Андрій Назар поводився і у самих стосунках. Якось він почав змушувати жінку читати книги окультної тематики. Коли Катерина відмовлялася, Сергій сердився, а потім жінка вирішила розстатися з бізнесменом. Вона написала йому листа з такими словами: «Сьогодні 5 місяців, як ми з тобою знайомі, а я не знаю, хто ти. Я хотіла сім'ю, яку ти не зміг подарувати. У мене немає образ. Нехай здійсниться твоє бажання, та в серці живе кохання. Прощавай».
Але Сергій навіть не думав іти. Знайшовши листа, поклав його в блокнот і, як ні в чому не бувало, залишився жити далі в будинку Каті. Експертиза показала, обидва канібали не божевільні, підозрювані у скоєному зізналися, проте вибачення у рідних не попросили. Батьки та сестра Катерини впевнені, вбивці довго готувалися до злочину і чекали, поки дитині виповниться 10 років. І справді, поліцейськими було доведено, вбивці таки з'їли дитячу печінку, бо за їхніми віросповіданнями це надає великих сил. На допиті сам убивця зізнався, що пробував сиру печінку вбитої дитини. Я не зміг зробити цього раніше, тому що за моєю релігією не можна їсти м'ясо дітей, яким не виповнилося 10 років. Спільниця сатаніста-канібала Юлія на суді розповідала, що Любенко змушував її читати книгу «Променистий янгол», це про Люцифера. Я сказала, що ця книга для мене тяжка, але він відповів, що я маю її прочитати, казала Юлія. Експертиза на адекватність, як я вже казала, показала, що чоловік був повністю адекватним, усвідомлював свої дії, тому він осудний. І, як казали журналісти, які були на засіданнях, він часто усміхався, поводився цілком спокійно і казав таку фразу: «Я й сам батько, навіть не уявляю, що відчувають зараз потерпілі». Як з'ясувалося, Сергій був одружений, але пішов із сім'ї, коли його синові виповнилося всього 2 роки. За 8 років до того, як зустрівся з Катею, у нього були ще коханки, коштом яких він жив. Сергія Любенка знайшли по одній єдиній фотографії, яку потай зробила подруга Каті. Поліцейські стежили за будинком, в якому той ховався в Києві. 3 доби чекали в засідці, доки той вийшов на двір. Швидше за все, підозрюваний вигадав якусь свою релігію, щось пов'язане із сатанізмом. У нього виявили масу подібної літератури, його записники були списані якимись магічними символами. Навчання, що містяться в його записниках, не мають нічого спільного з якоюсь відомою релігією. Він прочитав масу літератури з психології, вміє впливати на людей і, зважаючи на все, знайомився в інтернеті з молоддю, щоб поповнити лави своєї пастви. Також в поліції тоді говорили, що вони перевіряють Любенка на причетність до вбивств інших 10-річних дівчаток, але довести провину сатаніста-канібала в інших злочинах не вдалося, його судили тільки за смерть вінничанок. Хмельницький міськрайонний суд визнав 42-річного чоловіка винним у вбивстві 2 осіб, а також у розбої, і засудив його до довічного ув'язнення. Вирок йому винесли через 6 років після вбивства.
Я не знаю, ну, як би я себе чувствував на місці потерпілих, я сам батько. Мені важко зараз, ну, навіть уявити себе на чийомусь місці. Це, ну.
За таких обставин по справі, приймаючи до уваги характер діянь і спосіб їх вчинення, суспільну небезпеку скоєних кримінальних правопорушень, думку потерпілих щодо призначеного покарання, з урахуванням особи винного суд приходить до висновку, що Любенко слід призначити покарання із застосуванням частини 1 статті 70 Кодексу України в межах санкцій частини 2 статті 115 Кодексу України, а саме у виді довічного позбавлення волі.
Ви не хочете прокоментувати?
Вам точно ні.
Спільницю вбивці Юлію засудили до 10 років позбавлення волі. Вона пішла на угоду зі слідством та дала свідчення. У місцях позбавлення волі дівчина з 2015-го, тому через кілька років уже має вийти на свободу. В момент скоєння вбивства їй було 19 років. Мама Катерини, яка від постійних переживань втратила зір і захворіла на цукровий діабет, розповідала, що слідчі тоді знайшли зошит цього Андрія Сергія Назара. Там було намальовано 6 гробів, саме стільки членів родини у цій сім'ї. Двоє гробів були закреслені, наступними жертвами цілком ймовірно могли стати батьки Катерини. Також стало відомо, що чоловік у рюкзаку постійно носив пістолет. Традиційно мої коротенькі замітки про цю справу. Прикро, що шукати справедливості довелося довгих 6 років, і я думаю, що розв'язати цю справу добряче допомогли журналісти, які тримали руку на пульсі, а отой сюжет, де був фоторобот зниклої жінки, взагалі допоміг потягнути за ниточку і врешті знайти вбивць. Якби тоді родичі не впізнали Катерину, хто зна, чи був би покараний цей сатаніст Сергій. І взагалі можливо, що ці злочинці полювали на людей, аби продавати їх на органи. Тому ще раз про моє маленьке побажання до вас: будьте уважними до свого оточення. Дякую за те, що послухали цей випуск. В мене є для вас оголошення. Цей подкаст відправляється у невеличку творчу відпустку, але я буду з вами на зв'язку. Залюбки поспілкуюся у коментарях. Також забігайте в телеграм-канал «Дівчина у подкасті». Всі посилання залишу в описі до випуску. Бережіть себе. Почуємося!